Всім привіт! Мене звати Тамара, я директорка з розвитку сервісу «Вчасно». Кожні 2 тижні я виходжу в ефір для того, щоб розповісти у коротких відео про те, що нового з'явилося у нашому сервісі. І сьогодні я вам розкажу про дуже класне оновлення. Його чекало дуже багато наших користувачів. Це можливість вказати типи документів. Наприклад, рахунок, акт наданих послуг, товаро-транспортна накладна, видаткова накладна, договір та додаткова угода. Давайте подивимося, як це виглядає в нашому інтерфейсі. При завантаженні документу ви можете вказати потрібний тип. Я для прикладу оберу акт наданих послуг. Сторони підписання та порядок підписання буде обрано автоматично, але ви зможете відредагувати його за потреби. Обираємо документ та завантажуємо його. Тип документу буде додано прямо до назви вашого документу. А для того, щоб шукати документи за певним типом, скористайтеся фільтрами, що знаходяться з лівого боку. Для того, щоб документи, котрі потрапляють до вас у кабінет, автоматично надходили до відповідальних співробітників, котрі повинні їх погодити та підписати, та ще й у правильному порядку, вам потрібно вказати тип документа як умову сценарія. Для цього ми переходимо до налаштування компанії, налаштування документів та створюємо сценарій. Нехай це буде сценарій під назвою «Тест». Додаємо умову. Ми вказуємо, що це умова тип документа та вказуємо потрібний тип, для котрого ми створюємо сценарій. Хай це буде акт наданих послуг. І далі ви налаштовуєте, кому акти наданих послуг повинні перейти на погодження, на підписання, кому повинен бути відкритий доступ та які додаткові параметри потрібно присвоювати таким документам. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, новий функціонал допоможе вам працювати з документами швидше. Ставте лайк, якщо вам було корисно, та підписуйтесь на наш канал, щоб одразу дізнаватись про всі оновлення першими. А я вам бажаю гарного дня і зустрінемося за 2 тижні. До побачення!